Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. Сьогодні у випуску серед іншого розповімо про таке. Прихожани Свято-Успенського кафедрального собору Полтави відправили військовим на схід п'ять тонн чергової гуманітарної допомоги. Резонансна Д Т П у Полтаві за участю міського голови. На застосування сили поскаржилася до міліції місцева журналістка. У Полтаві люди із різних районів області із державними прапорами та транспарантами пікетували обласну прокуратуру, вимагали, щоб їх почули. Як повідомила прес-група Полтавського управління С Б У, на Полтавщині у результаті спільної спецоперації Служба безпеки та управління М В С викрили та припинили злочинну діяльність групи осіб, які налагодили незаконний обіг зброї та боєприпасів. Під час обшуків помешкань трьох зловмисників виявлено та вилучено понад двадцять одиниць пістолетів різної модифікації, чотири пістолети-ракетниці «Корнет П Р С» двадцять шість міліметрів, карабін «Браунінг», п'ять автоматів А К С сімдесят чотири, кулемет Дігтярьова, кулемет М Г тридцять чотири. Крім цього, виявлено понад вісім тисяч бойових набоїв різного калібру. Встановлено, що зловмисники реалізовували зброю та боєприпаси через кур'єрську поштову службу. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Затримані дають свідчення щодо походження виявлених засобів ураження, реалізації та пересилання зброї, а також її подальшого використання. Вилучені засоби ураження направлено до науково-дослідного експертно-криміналістичного центру при управлінні М В С України Полтавській області для експертного дослідження. Затримані перебувають під вартою. Більше п'яти тонн гуманітарної допомоги відправили полтавські волонтери військовим на схід на свято Маковея. Продовольство та корисні речі цілий тиждень до Свято-Успенського кафедрального собору зносили небайдужі полтавці. Чого потребують наші військові на сході зараз і на що йдуть полтавці, аби допомогти армії? У сюжеті Миколи Янка та Тетяни Усаніної.
У Полтавському Свято-Успенському кафедральному соборі людно. У день семи мучеників Макавеїв, який у народі називають святом Маковея, сотні полтавців зійшлися до порога собору святити букети свіжих квітів, мед, овочі та фрукти. Та після літургії прихожани не квапилися розходитися. Разом із архієпископом Полтавським і Кременчуцьким Федором завантажили п'ять тонн гуманітарної допомоги для наших військових на схід.
Я тут постійно вже три роки хожу в цю церкву.
І тому ми вже допомагаємо майже півроку. Чим можемо, тим допомагаємо. Більше продуктів, видно, що народ більш дружніший, більше об'єднується і більше думає про свою армію, про свою державу.
Мішки з овочами, крупи, воду упродовж тижня до собору зносили і звозили небайдужі полтавці. Велику частину провіанту привезли волонтери з Гадяцького району, із сіл Ручки та Римарівка.
Ці овочі потребують швидкого о, транспортування, вони не можуть зберігатися довго в соборі, то ми, хоч незважаючи на свято, ми сьогодні завантажуємо автомобіль і веземо подарунок святковий. Ну і крім того, дуже багато наших парафіян сьогодні на богослужінні, нам легше завантажити всі, всім разом, всім гуртом легше завантажити е, цю машину.
Деякі військові частини на Сході, говорить владика Федір, продуктами наразі забезпечені стовідсотково. Не вистачає захисникам приладів нічного бачення, військового снарядження і засобів індивідуального захисту. Тож усі зібрані благодійниками кошти так званий батальйон небайдужих витрачає саме на це.
Буквально сьогодні має нам е, вже прийти е, новою поштою е, тепловізор, е, який на марафоні, за ті кошти придбані, які на марафоні е, люди зібрали.
А харчі з Полтави повезуть на одну з військових баз, що розташована неподалік зони бойових дій. Звідти їх передадуть військовим, які вже повезуть гуманітарний вантаж у Луганськ.
Такі, скажімо, продукти харчування, які просто, скажімо так, трошечки розрадять їх і, і принесуть їм якусь радість і насолоду. Це там мед, печиво, вода актуальна, а от вже овочі не завжди актуальні, але ми дуже вдячні людям і сьогодні веземо тим, кому їм, кому вони потрібні.
Владика Федір говорить, що полтавці не перестають дивувати своєю щедрістю. Один чоловік на ім'я Олександр пожертвував для потреб армії шістдесят тисяч гривень.
Приходять люди, ну, в основному такі суми можуть жертвувати підприємці, які самі нас знаходять, тобто ми не якось спеціально не ставили перед собою мету йти до підприємців. До деяких, звичайно, зверталися наші активісти, а тут, ну, людина сама зголосилася і принесла ці кошти. І, ну, останнім часом досить часто колективи, колективи різних підприємств, так би мовити, дають частинку від своїх зарплат і приносять кошти, переводять ці кошти.
Інколи полтавці приносять і незвичайні передачі для наших вояків, які щомиті ризикують життям заради України.
Оце буквально щойно підійшла до мене жіночка, наша парафіянка похилого віку, і ось вона пошила сама такі от кишеньки, а сюди від руки написала зі свого молитовника молитву до Христа Животворящого. Хто живе під охороною Всевишнього. Це молитва, коли, яку читають християни під час небезпеки, щоб Господь, Божа благодать захищала людину. І ось вона е, пошила такі кишеньки, написала від руки молитви, три молитви, ми передамо через журналістів е, туди на військову базу.
У Полтаві у четвер зранку люди із різних районів Полтавщини із державними прапорами та транспарантами пікетували обласну прокуратуру. До учасників пікету вийшов перший заступник прокурора області Юрій Кравченко. Які проблеми змусили людей вдатися до такої акції, дізнавалися наші кореспонденти Микола Янко та Євгеній Прокопенко.
Біля обласної прокуратури зібралося за дві сотні людей. У кожного з них свої претензії. Наприклад, ці жінки у національному вбранні вимагають звільнити керівництво Кременчуцької прокуратури. Активіст Кременчуцького Євромайдану Олег Бублик розповідає, що місцева прокуратура дуже часто не реагує на звернення кременчужан.
Багато кременчужан зверталися за допомогою, з заявами, зі скаргами. Вони не розглядали ці матеріали, а фактично займалися відписками, на контроль їх виконання не брали. Люди писали заяви про злочини відносно них, але прокуратура області не реєструвала. Заява про злочин або будь-яке повідомлення про злочин реєструється на протязі двадцяти чотирьох годин. Другої альтернативи немає. Вони цього не роблять. Вони покривають один одного.
Мешканці Кременчука кажуть, скаржилися на бездіяльність місцевих можновладців в обласну прокуратуру. Тепер хочуть знати, чи почули їх тут.
Я маю інформацію стосовно перебування на посадах, на посадах названих вами працівників прокуратури міста Кременчука, вирішується питання стосовно їхнього перебування.
І ще одна проблема, з якою кременчужани звернулися в прокуратуру – будівництво Біланівського гірничо-збагачувального комбінату. Активісти запевняють, що роботи ведуться незаконно.
Не маючи дозволів, не маючи підстав для того, щоб це родовище розроблялось, вони вже почали діяти в злочинний спосіб. Уже повністю йдуть роботи. Під, буде підлягати знесенню чотирнадцять сел. Там знаходиться більше двадцяти кладовищ. Загальна е, площа більше п'яти тисяч гектарів ціннішого чорнозема Полтавщини, Полтавської області. Це все знищиться. Не кажучи вже про екологічні наслідки, які йде. Неодноразово звертались до президента, до Верховної Ради, в прокуратуру Генеральну. Насилали сюди підписи, ніхто не реагує.
Також до обласної прокуратури прийшло чимало підприємців із Полтави, Новосанжарського, Козельщинського, Кобеляцького районів. Майже рік тому Кобеляцька міськрада заборонила ярмаркову торгівлю у центрі Кобеляк. Хоча до цього тринадцять років підприємців ніхто не чіпав. Тож вони поскаржилися прокуророві, що місцева влада не іде їм на зустріч. І до того ж стверджують, сплатили десять мільйонів гривень ринкового збору, які невідомо де поділися.
Півроку більше двохсот підприємців Розганяє місцева влада. Неодноразово, більше двадцяти заяв ми відправили в обласну прокуратуру, обласну міліцію, обласна рада і адміністрація. Прокуратура прикриває, нас не чують, знову розганяють. В такий важкий час, коли війна, коли нам треба згрупуватися і допомагати нашим солдатам, батькам, дітям, всім якось виживати. Кобеляцька міська влада розганяє підприємців, не даючи можливість нам жити і виживати, і допомагати іншим.
В неділю прийшла проста міліція і підприємцям угрожає: вам до п'яти років тюрми ми дамо, зробимо конфіскація майна. А жінка, яка заробляє дитині на свій бронежилет стоїть, заробляє по ті п'ятдесят-сто гривень і должна труситися від отого наглого міліціонера, що ходить, отаке творить беззаконня, да? А що нам робити, скажіть? Лічно я писала в ОБЕП заяву по Підкові, куди ділися гроші за чотирнадцять років. У нас приложені чеки. З дві тисячі одинадцятого року не можна було брати ринковий збір, але вони брали. Де це все діло ділося? Нам вішають отак лапшу, ми все слухаємо, нас лякають. Ми, ми, ми вже, кстати, не боїмось вас.
Шановні підприємці, я особисто проведу перевірку стосовно подій, які відбулись у неділю, і чекаю вас в середу відповідь. І надам відповідь, з'ясую, де перебували всі ваші звернення і стосовно того, де матеріали перевірки ОБЕП з, ваш, з приводу вашого звернення. В середу я вас чекаю о десятій годині.
Пікет під обласною прокуратурою закінчився мирно. Перший заступник прокурора області пообіцяв, що усі звернення будуть розглянуті відповідно до закону.
тринадцятого серпня у Полтаві близько двадцятої години на перехресті вулиць Фрунзе та Київське шосе сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої зіткнулися три автомобілі. Ця подія набула неабиякого розголосу, адже за кермом однієї з машин перебував полтавський міський голова Олександр Мамай. За офіційними даними Центру зв'язків з громадськістю управління Ем Ве Ес України в області, Де Те Пе трапилося з вини водія «Субару», мешканця Харківської області, який перебував у стані алкогольного сп'яніння. Саме він і здійснив наїзд на автомобіль Бе Ем Ве, яким керував полтавський міський голова. Від удару «Субару» виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з автомобілем ЗАЗ. Випадково свідком цієї дорожньо-транспортної пригоди стала журналістка одного із друкованих видань обласного центру, помічниця народного депутата Сергія Капліна. Вона поскаржилася до правоохоронних органів, що до неї застосували фізичну силу, перешкоджаючи професійній діяльності, та пошкодили фотоапарат.
Ми зупинилися для того, щоб зробити кілька знімків і взнати, ну, як журналісти, що, що сталося насправді. Але як тільки я зробила пару фото, на мене кинувся міський голова разом із своїм заступником Стеценко. Почали викручувати руки.
Ще була третя людина, намагалася вирвати фотоапарат, кинути його на землю. У мене впали окуляри, також випала лінза. Свідків, свідків було дуже багато, чули, як я кричала, що я журналіст. Але підбіг е, тільки чоловік е, з громадського телебачення, е, на силу вирвав мене з цих лап трьох чоловіків. Вони теж щось кричали, намагалися бити його, не зважали на те, що люди казали: не чіпайте журналіста.
До міліції звернулась е, кореспондент одного з друкованих видань міста і повідомила, що проти неї застосовували фізичну силу в той час, коли вона працювала на місці Д Т П. Даний факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті сто сімдесят першої, яка передбачає відповідальність за перешкоджання професійній діяльності журналіста. Е, Тривають слідчі дії, заявницю направлено на судово-медичне обстеження. Санкція даної статті передбачає відповідальність на строк до трьох років, обмеження волі на строк до трьох років. Но це я хочу акцентувати увагу, що це попередня кваліфікація, тобто це може бути ще перекваліфіковано.
Продовжуємо випуск і далі дивіться ще про таке. Бійці батальйону «Полтава» побували в оздоровчому таборі «Молода гвардія» у селі Зінцях Полтавського району. Діти подарували захисникам свої малюнки і просили повернутися з війни живими. Маковійчики з медом та патріотичні пісні. У Ковалівці Полтавського району провели перше свято Медового Спасу. Полтавський скрипаль-віртуоз Антон Скакун, який зараз працює у Бельгії, дав благодійний концерт для своїх земляків. Ми не хочемо війни, ми віримо у перемогу. І з такими гаслами на плакатах зустрічали бійців батальйону «Полтава» діти, які відпочивають в оздоровчому таборі «Молода гвардія» у селі Зінцях Полтавського району. Вони подарували правоохоронцям свої малюнки і просили повернутися з війни живими та неушкодженими.
Більше двохсот дітей дитячого табору «Молода гвардія» з нетерпінням чекали гостей – добровольців новоствореного батальйону «Полтава». Щирими оплесками зустріли бійців у камуфляжі. Школярі добре розуміють, що наші бійці на Сході захищають країну і щодня ризикують своїм життям, тож до їх приїзду готувалися заздалегідь.
Я намалювала цей малюнок е, в підтримку нашим солдатам, які, е, щоб вони відвоювали нашу Україну, повернулися живі, здорові. Ми, не- ми ними дуже пишаємось.
Лагерь настроен, ну, в патриотическом стиле. На рисунках, но они изображали мир и единую, единую Украину.
Даруючи свої роботи, діти не приховували сліз та емоцій.
Большое спасибо за то, что вы даете нам надежду. Спасибо за то, что наши дети сейчас находятся здесь, что они могут находиться здесь. И спасибо за то, и мы надеемся, что вы принесете мир. И возвращайтесь, пожалуйста.
Командир Полтави Олександр Федоренко розповів маленьким гвардійцям про свій батальйон та обов'язки правоохоронців у зоні АТО. Також гості продемонстрували дітям зброю та військові обладунки.
Ми сюди прибули на запрошення діток, які намалювали нам дуже велику кількість різноманітних малюнків, побажали нам всього найкращого, побажали нам здоров'я і щоб ми поскоріше поверталися додому.
Наостанок діти заспівали бійцям гімн табору «Молода гвардія» і запросили у гості після повернення.
Свято меду та першого спасу під назвою «Бджолиний дзвін» «Медовий запал». Уперше всім селом святкували у Ковалівці Полтавського району. Початок двотижневого успенського посту селяни відзначили із маковійчиками та медом. Пригощали і наших кореспондентів Олега Бондаренка та Юлію Логвиненко.
Жителька Ковалівки Інна вперше взяла на сільське свято свою довгождану племінничку Віку.
Батюшка також її окропив. Вона навіть не злякалася, ми думали, що злякається. Ні, не злякалася. Весело було.
За тисячолітньою традицією цього дня заведено освячувати воду і мед у подяку Богу за новий урожай. Незабаром на цьому місці на площі біля братської могили закладуть фундамент храму, а поки отець Михайло не шкодує свяченої води для селян.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Він тут нещодавно, місяць тому, владика Федір надіслав отця Михайла до Ковалівки гуртувати селян за допомогою церкви.
Такі свята і заходи всі церковні дуже поєднують і об'єднують жителів села Ковалівка. Жителі тоді стають більш дружнішими, мирнішими, можна сказати, як одна родина.
Гуртуватимуть односельців, виховуватимуть свідому громаду та патріотичну молодь і місцеві пластуни.
Акумулювати місцеву молодь. Зараз у них проходять заняття, і перша гутірка – це ознайомлення. Поспівають пісень.
Місцеві поспішали на медову виставку. Вони вже готуються святкувати у колі родини, діляться з нами столітніми традиціями свята.
Шулики готуємо вдома, потім робимо е, теплу водичку, розводимо мак, натираємо з медом, з сахаром, притираємо все. І подаємо до столу шулики, рвемо прямо кусочками туди, і дуже вкусно виходить.
Не лише смачно розповідали, а й пригощали смачними маковійчиками, булочками з маком і медом.
Таке дивне і смачне поєднання. Вирішили ми з Мар'янкою спекти маковика, але ви бачите самі, що зробити щось тут дуже важко. І так ми і мішали. Я однією рукою, Мар'янка іншою.
Привітав громаду з медовим спасом і сільський голова Олександр Бублик. А місцевий аматорський колектив «Берегиня» переконував односельців: ми неодмінно переможемо.
Щоб підняти патріотичний дух наших селян, ми співаємо сьогодні патріотичні пісні.
Селяни сподіваються, солодке свято Маковію стане гарною традицією у Ковалівці.
У Полтаві прозвучали шедеври світової класики. У галереї мистецтв відбувся концерт скрипаля-віртуоза Антона Скакуна у супроводі піаністки Тетяни Пащенко. Грали твори німецьких, австрійських, російських композиторів. Вхід був вільний, тож поринули у світ високого мистецтва могли усі бажаючі. Нині полтавський скрипаль Антон Скакун працює у Бельгії, тож концерт став ексклюзивним подарунком рідному місту.
Скрипаля Антона Скакуна прекрасно знають в Україні, надто у Полтаві. Саме тут ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році його батько Віталій Скакун створив симфонічний оркестр при музично-драматичному театрі імені Миколи Гоголя. Тут же виступав і Скакун-молодший. Нині ж музикант працює в оркестрі філармонії у Бельгії. Хоча у Полтаві у відпустці не може сидіти без діла, та й форму треба підтримувати. Тому і влаштував безкоштовний концерт у галереї мистецтв.
Я приїхав до мами взагалі до, додому і вирішив, чому б не зіграти концерт. Дивлячись на ситуацію, що сьогодні дуже, так сказати, важке фінансове становище, вирішив зробити вхід вільний.
Позвонил Антон Скакун и пригласил быть его концертмейстером. Конечно же, я не отказала, с удовольствием согласилась. И, вы знаете, получила колоссальное удовольствие от репетиции, от всего остального.
Дивовижно, але творчий дует зійшовся лише за кілька днів. До цього Антон і Тетяна не були знайомі. Та у спільній грі цього не помітно. Певно, це є ознака професійності. Артисти виконували твори Баха, Моцарта, Брамса.
Класична музика, її не можна забути, і наскільки це все чудово, наскільки вона дає натхнення.
Мало самої досконалої майстерності володіння інструментами, треба досягати глибин душ слухачів. Здається, артистам це вдається. Можна по-різному співпереживати нинішній ситуації в Україні. Інколи достатньо дати людям музику, яка може хоч на миттєвість піднести над смутком.
Бажаю не панікувати. Вважаю, що все, все буде добре і з Божою поміччю ми переможемо.
Антон Скакун разом із Тетяною Пащенко додали необхідного забарвлення емоційному просторові мистецької зали. Лунали шедеври світової класики зі сподіваннями і вірою в краще.
На цьому основні новини вичерпано. Продовжимо прогнозом погоди та інформацією на правах реклами. Онлайн-трансляцію програм телеканалу «Лтава» ви зможете, як завжди, переглянути на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка лтава крапка полтава крапка ю а. Випуск новин також на нашому каналі у Ютубі.
Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря по області. Вночі плюс вісімнадцять двадцять три, вдень тридцять два тридцять сім градусів тепла. У Полтаві вночі двадцять двадцять два градуси вище нуля, вдень плюс тридцять чотири тридцять шість.